Головна ідея фестивалю «Сходи до неба» – об'єднати на одній сцені народжених Україною митців з усього світу.
Цей захід зроблено для того, щоб люди могли безкоштовно доторкнутися до великого мистецтва.
Його називають українським Паганіні. Скрипаль-віртуоз у 90-ті не повернувся до України з гастролей. Туги за батьківщиною засновник інтернаціонального гурту «Папа Дюк» не відчуває, тому що українські мотиви були і залишаються у його творчості.
Геніальна ідея, що це відбувається саме на європейській площі, бо Україна, Європа. От, і що багато приймають участі українців, які живуть поза межами України, які прославляють Україну за межами України і роблять як амбасадори своєї країни.
Коли Дмитро Найдич 20 років тому переїхав до Франції, західні критики назвали його марсіанином. Стриманих європейців емоційна українська музика здивувала. Його стиль – синтез фолку, джазу, латино.
Объединить прекрасных, блестящих наших украинских музыкантов, которые живут в разных странах и у нас, в одну обойму на такой удивительной сцене. Мне это напоминает вообще какое-то эфемерное искусство.
Висока культура подання таких заходів – це якраз той позитив, якого, відверто кажучи, нам трошки-трошки не вистачає.
Захід зібрав сотні шанувальників класичної музики, школярів, студентів, службовців, пенсіонерів. Юлія Михайлова, Олексій Ковалевський, Юрій Русахай, телеканал «Київ».